13 березня в Одесі відбулась презентація проекту розвитку бізнес-освіти в Україні. Його скорочена назва «Бізон» – «Бізнес-освіта наука». У прес-центрі «Одесит» екс-міністр економіки Павло Шеремета та експерт Любомир Чорній розповіли про завдання проєкту, мета якого – виявити і дослідити головні перешкоди для бізнес-освіти та залучити фахівців до створення нових навчальних програм.
Існує величезний розрив між потребами і запитами, які є в бізнесу, і системою, роботою системи освіти, яку ми маємо на сьогоднішній день. Причому мова йде як про заклади вищої освіти, так і про заклади фахової чи передвищої освіти, так і про заклади професійної чи професійно-технічної освіти. За нашими спостереженнями, якщо заклади фахової передвищої освіти і заклади професійної освіти ще плюс-мінус орієнтуються по ринку, по тих запитах, які існують у бізнесу на ринку, то, на жаль, заклади вищої освіти дуже сильно відірвані від відчуття оцих от потреб, які існують у бізнесу. Коли ми зрозуміли цю потребу, ми подумали про те, що є необхідність в тому, аби якимось чином покращити комунікацію між бізнесом і закладами освіти, для того, щоб заклади освіти краще зрозуміли, на що є запит у бізнесу.
Проект розвитку бізнес-освіти реалізується Центром громадської експертизи за підтримки розвитку ООН в Україні та фінансується урядом Японії. Здобути сучасні знання, які необхідні для бізнесу, сьогодні в Україні є доволі проблемно, кажуть експерти. Багато навчальних програм застарілі, а нові спеціальності вимагають інтегрованих знань.
Бізнес спілкується з освітою і з урядом місцевим задля того, щоб чіткіше скомунікувати, повідомити свої потреби. Освіта мала б ці речі реєструвати, думати. Вона просто зараз поки що ділиться своїми болями, бо в неї там свої болі, акредитація, ліцензії, держава, міністерство. Ось це, між іншим, корисно і бізнесу також послухати, тому що бізнес думає, що якщо ми вільні, то всі вільні, не всі вільні. Але дуже важливо разом з владою в цьому трикутнику забезпечити максимальну співпрацю задля того, щоб бізнес, тому що це є серцевина економіки, отримував професійних, компетентних, продуктивних і мотивованих працівників, які будуть піднімати продуктивність бізнесу і економіки. А добробут країни залежить від продуктивності, тобто таким чином буде підніматися добробут країни, тому що поки що ми є найбідніша країна в Європі.
В Одесі ініціативу підтримала Всеукраїнська асоціація підприємців, яка долучила до ширшого обговорення фахівців освіти та діючих бізнесменів. Діалоговий майданчик відбувся у культурному центрі «Уніон».
Депутат Одеської обласної ради, якраз я заступник голови комісії з питань освіти, науки та інших питань, пов'язаних з молоддю. І наш університет має великий досвід у співпраці з бізнесом. Я сьогодні тут побачив вже багатьох моїх колег, бізнесменів, вони це підтверджують. Є лабораторії, про які ви говорили, і є досвід співпраці. Про це ми хотіли поділитися як досягненнями, так і проблемами, які сьогодні є в нашій країні і на загальнодержавному рівні, і регіональному.
Навчання повинно стати звичкою для бізнесу. Таке основне гасло проєкту, адже кожному підприємцю потрібно бути інноваційним і кожні кілька років оновлювати знання. З цим погоджуються одеські підприємці.
Коли ми кажемо бізнес-освіта, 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 у всіх складається таке враження, що десь навчають займатися бізнесом. Тобто людина там інвестує вся там 50 тисяч баксів, потім виходить і заробляє мільйон. Ну так не, ну ні. Коли ми все ж таки йдемо до бази, то коли ми говоримо MBA, то це бізнес-адміністрування. Тобто ми говоримо про адміністрування, і потім ми говоримо про людей, які працюють в бізнесі. Це просто безліч професій, без яких нічого не відбувається. Але вони мають бути адаптивні і вони мають бути трошки універсальні, тому що зараз ми можемо знайти обладнання, яке працює, з яким управляє вже робот або AI, воно працює всюди. В мене воно працює в меблевому бізнесі, воно працює в агробізнесі, воно працює в виробці електроенергії. Тобто, з одного боку, це все вузька освіта, але вона адаптується і переадаптується, тому що люди мають більш широку освіту. І я думаю, що сьогодні українці демонструють класний приклад того, що якщо людина тільки має вузьку, нічого не виходить. Тобто, з одного боку вузька, з іншого боку розуміння світу, щоб ми могли змінюватися.
По-перше, я як бізнес стикнулася з тим, що ну, досить важко мені з кожного разу вчити студента. Ну, мені дуже важко кожного разу починати все спочатку, починати вчити цих людей. Після університету я не хочу нічого казати про мій університет морський, тому що, ну, взагалі університет навчив мене вчитися і шукати відповідь на питання, <laughs> де я можу знайти цю відповідь. Але практично наша діяльність логістична дуже відрізняється від того, що викладають в університетах. І, на жаль, викладачі, які в нас там, ну, теж вони більш теоретики, аніж практики. І коли людина приходить до мене, наприклад, на якусь вакансію, вона навіть не розуміє, що робить експедиторська компанія, що робить, яку роботу виконує експедитор.
Справжня дискусія почалася, коли бізнес і освіта спробували поговорити про свої потреби і бачення розвитку. Тема виявилась гарячою і нікого не лишила байдужим.
Потому что фактически образование – это тоже бизнес. Давайте назовем это так. То есть разделять образование и бизнес. С чего тогда живет образование? А если образование – это бизнес, то, простите, почему он что-то должен? Почему нам высшее, среднее или какое-то образование что-то должно? То есть мы находимся в той самой растяжке, когда образование мы хотим получать социалистическое, а доходы получать капиталистические.
По-перше, я хочу відповісти, на освіті не заробляють, освітою пишаються. Це тим, хто думає, що освітяни заробляють. Ми заробляємо дитячою повагою, повагою від батьків, ну і тому що якщо цього немає, то вчитель повинен просто взяти і звільнитися. Це моя власна думка, я думаю, до неї доєднаються. У мене є пропозиція. Шановні бізнесмени, допоможіть освітянам стати і нашим дітям стати більш обізнаними в плані бізнесу. Прийдіть до нас і розкажіть, як вести бізнес, як запропонувати і довести цей бізнес-проєкт до ладу, тому що всі цифрові технології, всі ці вебінари, я особисто би запросила до свого закладу кожного з вас, тому що коли це говорить людина, яка кожен день це щупає, їй не розповідає, не дійде до дитини від проєкту, розумієте, від будь-якої людини. Це по-перше. По-друге, спецкурси, які є в закладі, це цифрова обізнаність, фінансова грамотність. Не навчить дитину так, як людина, яка чи втратила гроші, чи заробила мільйони. А дітям це потрібно.
Держава, Одеська обласна державна адміністрація, департамент економіки, ми всі люди і ми всі усвідомлюємо, що бізнесу потрібна допомога. Ми всі усвідомлюємо і знаємо на власному досвіді, що в 22-му році, коли все почалось чи продовжилось, але більш масштабно, ми дзвонили бізнесу. Допоможіть, дайте, сплатіть, подаруйте. Бізнес, я не пам'ятаю жодної компанії, яка б тоді відмовила. І я розумію, що це не завжди було з прибутку. Наразі у нас є чітке усвідомлення того, що тепер наша очередь допомагати, масштабувати, розвивати.
Для свого проекту організатори обрали 4 області України – Київську, Харківську, Вінниччину і Одещину.
Ми би дуже хотіли, щоб в кожній з областей, де ми працюємо, визріла якась своя ініціатива. Області дуже сильно відрізняються. Відрізняються своїми потребами, відрізняються досвідом співпраці бізнесу і закладів освіти, відрізняються потребами бізнесу, відрізняються рівнем розвитку закладів освіти. І от, власне кажучи, ми би дуже хотіли, щоб визріла своя ініціатива, свій проект, своя ідея для кожного регіону.
В межах якої і бізнес, і заклади освіти могли між собою співпрацювати. Або, наприклад, появився новий заклад освіти, або нова навчальна програма.
Бачимо, що є певна дискомунікація між от всіми цими трьома ланками суспільства. То це означає, що наш проєкт дуже корисний, і от ця взаємодія, вона необхідна, її треба налагоджувати. І от на цьому заході ми домовились про більш таку плідну співпрацю, більш такі потужні комунікації між бізнесом, владою та освітою.
Результатом роботи можуть стати нові навчальні програми чи освітні курси, адаптовані під сучасні потреби. До прикладу, бізнес-школи у містах є, та до них нема доступу в сільській місцевості. Тому автори ідеї шукають успішні приклади бізнес-освіти на Одещині. А щоб масштабувати досвід, готують серію відеороликів для подальшої промоції в соцмережах.